Спонсор показу. Історія у пляшці.
Шість дорожньо-транспортних пригод впродовж 22-23 жовтня зареєстрували працівники поліції на дорогах Тернополя та області. Чоловіка із тілесними ушкодженнями на дорозі о 6:30 22 жовтня в одному із сіл Вишневецької територіальної громади виявили місцеві мешканці. Люди викликали бригаду екстреної допомоги та поліцію. Потерпілого госпіталізували в реанімаційне відділення. При попередньому огляді лікарі сказали, що травма 40-річного чоловіка характерна удару автомобілем. У ході проведених оперативно-розшукових заходів поліцейські розшукали водія, ймовірно причетного до автопригоди. На його автівці виявили сліди крові. Після експертизи стане відомо, чи причетний даний кермувальник до аварії. Того ж дня об 11:20 в селі Теофіпілка під час здійснення маневру обгону не розминулися трактор з напівпричепом та Део Сенс. В результаті удару трактор перекинувся. До лікарні потрапили двоє пасажирів з легкового автомобіля та водій сільськогосподарської техніки.
Близько 12 години 45 хвилин на автомобільній дорозі Доманово-Ковель, Чернівці-Тереблече, що поблизу села Заруддя, водій автомобіля Volkswagen Passat виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із вантажним автомобілем КАМАЗ. Однією з версій виїзду даного транспортного засобу на смугу зустрічного руху є уникнення зіткнення із автомобілем Mazda, що здійснював обгін вантажного транспортного засобу. У результаті зіткнення транспортних засобів один з пасажирів автомобіля Volkswagen Passat загинув на місці пригоди, інший отримав тілесні ушкодження.
23 жовтня у Тернополі після ДТП травмувався перехожий. Аварія трапилася на Руській об 11:35. Водійка автомобіля «Нісан» не впоралася з керуванням і врізалася в огорожу. Після цього з паркану вилетіла труба та травмувала перехожого пенсіонера. На дорозі Татарів, Косів, Коломия, Борщів, Кам'янець-Подільський між селами Озаряни та Ільче Золоте Чортківського району не розминулися автомобілі «Рено Меган» та «Фольксваген Пассат». З тілесними ушкодженнями до лікарні потрапила шестирічна пасажирка «Рено». У селі Кам'янки Підволочиської територіальної громади під колеса вантажівки «ДАФ» потрапила 12-річна дівчина. Аварія трапилася о 16:15 на дорозі Стрий-Дніпро Ізварине. За попередніми даними, малолітня раптово вибігла на дорогу, а кермувальник не встиг зупинитися. Дівчину госпіталізували до реанімаційного відділення. Усі аварії внесені в ЄРДР згідно із частинами 1 та 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Тернопільські патрульні виявили чоловіка, який носив із собою наркотики. 23 жовтня близько 17-ї години, патрулюючи на вулиці Галицькій, інспектори помітили чоловіка, який, побачивши поліцейських, різко змінив напрямок руху та спробував утекти. Патрульні зупинили чоловіка та провели поверхневу перевірку. І таки знайшли у краянина згорток із рослинами, схожими на наркотичні. Громадянин зізнався інспекторам, що мав з собою наркотики. Минулих вихідних піротехніки ДСНС вилучили та знищили застарілий боєприпас часів Другої світової війни. Артснаряд АС-76 мм часів Другої світової війни знайшли в лісі поблизу села Кровинка Теребовлянської територіальної громади Тернопільського району. Рятівники знешкодили вибуховий предмет у безпечному місці. У Тернополі бійцівський собака покусав власників. Про це вони повідомили патрульних поліціянтів. Агресивний собака не давав можливості вийти з помешкання. Інспектори прибули за потрібною адресою разом з медиками. Поліціянти спробували власними силами заспокоїти тварину та зайти до квартири, але їм це не вдалося. Тож, аби не зашкодити собаці, поліцейські зв'язалися із ветклінікою та попросили їх про допомогу. Вже за лічені хвилини працівник ветклініки доставив заспокійливі препарати, щоб безпечно знешкодити агресивну тварину. І вже за декілька хвилин медики змогли надати свою допомогу власникам собаки. Самого ж пса доставили до однієї з ветеринарних клінік міста для обстеження та необхідного лікування. Наразі життю та здоров'ю як громадян, так і тварин нічого не загрожує.
Спонсор показу. Історія у пляшці.